Дитячий канал malukam. Привіт, малятко! Подивись, які бувають геометричні фігури і на що вони схожі. Ось це трикутник. Трикутник і справді схожий на пірамідку, на косинець, на шматочок кавуна, на ялинку, на будинок. А це ромб. А ось ромб дуже нагадує алмаз, юлу, рибку, прикрасу для ялинки і повітряний змій. А ось і круг. А круг ну зовсім як яблуко, як м'ячик, як сонечко, як гудзик і як колесо. Квадрат. На квадрат дуже схожі годинник, вікно, печиво, подарунок, подушка. А ця фігура називається овал. Форму овалу мають дзеркало, куля, тарілка, яйце, м'яч для регбі. Прямокутник. А форму, як у прямокутника, мають двері, телефон, прапор, зошит, валіза. Фігура трапеція. На трапецію схожі настільна лампа, тістечко, кошик, спідниця, ксилофон. П'ятикутник. А п'ятикутник нагадують конверт, шпаківня, зірка, клітка, будинок.
Шестикутник. А шестикутник, наче як сумка, павутинка, серветка, бджолині соти і сніжинка. Ми й дослідили, на що бувають схожі геометричні фігури у житті. Поглянь уважно навколо себе, які ще знайомі предмети нагадають тобі геометричні фігури. Круг, трикутник, ромб, квадрат, овал, трапеція, шестикутник, п'ятикутник, прямокутник.